Програму «ТехноПарк», як і більшість нинішніх телевізійних програм, можна дивитись двома різними способами: по телевізору і через інтернет. І от якщо зараз ви дивитесь нашу програму по телевізору, у нас до вас є одна хороша новина. У вас є телевізор. І яким би він у вас там не був, ми знаємо, як його можна серйозно покращити. Ми хочемо звернути вашу увагу на такий порівняно молодий, але достатньо цікавий клас девайсів, як саундбари або спікербари по нашому звуковій панелі. І розглянемо ми ряд свіжих рішень від компанії LG. Ось саундбар 5520, флагман лінійки. Дякуючи своїм габаритам, девайс досить гармонійно поєднується з панеллю від 42 дюймів і більше. У нашого телевізора 47, і все буквально якраз. Зіллємо їх в єдине ціле, себто з'єднаємо через HDMI шнур і подивимось на можливості цієї конструкції. Загалом ця ось панель і є суттю та основою спікер-бару. На ній розміщено по ряду динаміків з правого та лівого боку, а в центрі висувна дека для дисків. Натисли кнопочку на пульті або прямо на девайсі і завантажуємо диск з музикою чи фільмом. Щодо диску уточнимось, гаджет має вбудований Blu-ray плеєр, навіть так, 3D Blu-ray плеєр. Тож раптом ваш телевізор підтримує об'ємний формат, вам є з чого запускати відповідний контент. А якщо фільм на флешці, тоді вам сюди. Ось USB роз'єм, вбудований плеєр миттєво розпізнає практично усі поширені на сьогодні формати, як відео, так і аудіо. Спокійно піднімає і досить важкі файли у форматі 3D Full HD. Вся фішка даного девайсу навіть не в його всеядних та додаткових можливостях, і навіть не в його компактних габаритах. Знаєте, для того, щоб засунути купу динаміків в єдину панель, багато розуму було би і не треба. Вся фішка в розміщенні цих динаміків. Отаке зовні просте та ніби абсолютно фронтальне розташування досить оманливе. Інженери довго і важко працюють над точним розміщенням кожного елементу, правильно підганяючи ледь не кожен мікроградус їх повороту та кожен міліметр дистанції між ними. І ви за фактом отримуєте якість звуку на рівні серйозної дорогої музичної системи. У моделі 5520 потужність за технічним паспортом 300 Вт. А якщо говорити про кількість каналів, то це начебто тільки 2 плюс 1. Проте не забуваємо про технологію 3D Surround, яка сприяє реалістичності звучання та навіть видає ефект об'єму. За великим рахунком, наш саундбар складається із двох елементів, це якщо не рахувати окремо пульт. Другий елемент – бездротовий сабвуфер, який формує глибину тонів. До основного пристрою він приєднується через бездротовий канал, тому зайвих дротів наплутувати вам не доведеться. А уже через домашню мережу, просто і елементарно підключивши саундбар до інтернету, можете запускати відео чи музику з інших пристроїв, смартфонів, планшетів чи ноутбуків. Хочете, підключайтесь через Wi-Fi, відповідний модуль девайс має. Хочете шнурком, ось тут потрібний порт позаду саундбара. Показаний вам саундбар – повноцінна і самодостатня в усіх розуміннях система. Але якщо вам потрібні далеко не усі її можливості, можна посилити ваш телевізор іншими схожими системами. Давайте дивитись варіанти.
Ось схожа за своєю конструкцією та можливостями система, щоправда, значно компактніша. Саундбар 3520. Теж єдина монолітна панель із вбудованими сюди колонками і окремим бездротовим сабвуфером. Вбудований плеєр прочитає усі поширені аудіоформати файлів. Ви ж їх можете передавати сюди і через Bluetooth, запарувавши зі звуковою панелью якийсь інший гаджет. Все решта практично те ж саме, що і розглянутого нами флагмана 5520. Ідемо далі. Ще компактніша модель під номером 2520. Вона не комплектується окремим сабвуфером, тут він вбудований. Усе заради компактності. Зверніть увагу на оцю парочку повернутих вниз динаміків. Одначе об'ємний звук за технологією Virtual Surround панель вам забезпечить і музику з флешки чи накопичувача на телевізор пустить. Ось відповідний USB-порт. Раптом же вам не вистачатиме його функціональності чи, скажімо, функціональності якоїсь іншої моделі, зверніть увагу на отакий от девайс – медіаплеєр. Ми взяли модель від LG SP 820. Цей малюк відтворить відео якої завгодно складності, і Full HD, і навіть 3D. Добереться до файлів вашої медіатеки, на якому би пристрої ви її не зберігали. Усе через можливість підключення до мережі. Окремо відмітимо пульт Magic Motion, який йде тут у комплекті. Працювати ним комфортно і зручно, як наче комп'ютерною мишкою. До речі, за бажання через один із USB-портів чи дротовим чином до медіаплеєра можна підключити і клавіатуру. Тепер найголовніша фішка. Чи то максимально функціональні саундбари, чи то звукові панелі, посилені медіаплеєром, дають змогу через інтернет доступитись до такої сучасної і вельми оригінальної функції, як Smart TV. А це уже вам вікно в інтерактивний світ, цебто через інтернет можна доступитися до маси іншого сучасного контенту, підтягти сюди консольні ігри, почитати оперативну свіжу інформацію з різноманітних новинних порталів, переглянути погоду, власні фотки в соціальних мережах та й самі соціальні мережі. Можна дивитися кіно з Ютубу та інших відеопорталів, а от заразом і відповідь, де брати 3D-контент. Ось тут і брати в LG 3D World сегменті, який наповнюється постійно, і з часом виробник збирається його розвивати все активніше та активніше. Тепер про те, що ми хотіли донести вам цим своїм тестом. Якщо ваш телевізор перестав вас влаштовувати не як партнер, а своєю певною технічною відсталістю, не кидайтесь поки що його заміняти. Просто розширте його можливості таким додатковим пристроєм, як саундбар, який підтягне можливості вашого телевізора, а вам дасть змогу доступитись до усіх здобутків сучасної електронної цивілізації.